В принципі, логопедична проблема, з нею от, з дітками так працюють найчастіше. А ось як бути з дорослими? Наскільки поширеною, в принципі, є проблема картавості серед дорослих людей?
Дедалі більше до мене звертаються дорослих, тому що ми вже розмі... розвіюємо міфи про те, що насправді тільки у діток можна це скоригувати. Я не можу сказати, що це вже вийшло на такий рівень розповсюджений, що кожен знає, що є такий фахівець і можна після двадцяти років скоригувати або шепелявість, або картавість, або вдосконалити свій голос. Багато хто думає, якщо в дитинстві або не поставили звуки, на це не можемо повпливати, або якщо немає хисту, таланту щодо звучання, щоби то щоб стати телеведучим, до прикладу, вже нічого не пропрацюєш. Тож, моя мета – робити розповсюджені різні відео та ролики, які зможуть охопити якомога більше аудиторію, особливо українців, і вони зможуть попрацювати разом з різними моїми техніками над тим, щоб звучати якісніше.
Мгм. Мгм.
А які взагалі основні причини, е, ну, я так розумію, можемо говорити не тільки про картавість, а от, як ви зазначили, шепелявість, можливо, ще інші якісь елементи, які бувають дискомфортними для лю- для людей.
Так.
А яка їхня причина виникнення? Це фізіологічна особливість людей, і вони з ними народжуються, чи звичка просто, що не навчилися ці звуки вимовляти?
Є декілька причин, є анатомічні причини. До прикладу, якщо під'язикова вуздечка недостатньо довга, а навпаки є короткою і ще в пологовому будинку подивилися, що її можна підрізати, це зробили, тоді язик буде більш рухливий. Якщо, наприклад, цього не зробили, то довжина язика може обмежувати підняття кореня, спинку та кінчика язика, і через це рухливість буде трошечки порушена. Для таких звуків, як р, рі, л, лі, це відіграє роль. Дуже часто р та л тверді йдуть в парі, і саме їх вимова може бути утруднена, якщо вчасно не підрізати кінчик язика. До речі, і у дітей, і у дорослих це можна робити, якщо звернутися до фахівців, саме лікарів.
Угу.
Мгм.
Щодо інших причин, це може бути функціональна причина щодо навички, наприклад, анатомічна – це гіпертонус язика, під'язикова вуздечка, функціональна – це саме підняття язика в правильну позицію, тому що при промовлянні звука «р» нам треба сильний кінчик і навичка підняття.
Угу.
У когось ця навичка сформована, що піднімається корінь язика, до прикладу, г, га, го, гу. Ну, класно картавити я, на жаль, не можу, але сенс ви зрозуміли.
Угу. Угу.
Тож, так, функціональний аспект теж тут є. І щодо спадковості та генетичності, багато хто в мене питає: Анастасія, а чи є це генетично, що от в мене брат чи в мене тато картавить, і я теж картавлю?
Мгм.
Насправді такого гену, як картавість, немає, але спадково може передатися саме анатомічна будова.
Мгм.
Тобто, якщо Є функціональні різні моменти, які я озвучила, вони можуть передаватися.
Угу. Ну, а, а може, до речі, впливати, ну, якщо картавість є у батьків або шепелявість, просто як звичка, що дитина спостерігала за батьками і теж це...
Так, звісно, може бути. Це фонематичне уподібнення, тобто вона чула саме такий приклад і може, якщо немає правильного прикладу, її не водили до логопеда, то уподібнювати свою вимову до цих фонем. Але моя порада як логопеда – вчасно на це звернути увагу.
Угу.
Якщо батьки хочуть, щоб дітки навчалися і змінили вимову, тоді краще до фахівця.
Мгм.
Ну так, бо я так спостерігаю, думаю, ну є ж, наприклад, там французька мова, в якій там, або іврит, де, в принципі, картавість вона потрібна, навпаки. І це їхній стиль мовлення, тобто ми приходимо до висновку, що є як анатомічні елементи, так і може бути просто от як фонетичне наслідування якихось звуків.
Так, так. Так. Так.
Це
Саме так.
Мгм.
цікаво.
Справді, ця тема настільки цікава, широка. Взагалі, ось прийнято вважати, що дорослим складніше набагато виправити свою вимову, ніж діткам. Так це чи ні? З ким простіше працювати і кому, в принципі, легше виправити вже свою мову?
Якщо ми говоримо, кому легше з точки зору нейропластичності здобути цю навичку як з білого листа, то, звісно, ми говоримо про діток, тому що їх привели в п'ять-шість років, ми поставили за довгий або короткий термін часу, дуже залежить від багатьох факторів, знову ж таки, може бути дизартрія, диспраксія, це різні моторні функції порушені та іннервація артикуляційного апарату. І в такому випадку це буде важчий шлях, якщо ми говоримо про діток. Якщо це просто дислалія, порушення звукової мови при збереженому стані інтелекту та слуху, то в цьому випадку буде трошечки простіше і швидше. Якщо ми розмежовуємо дорослих та дітей, то в дорослому віці ця нейропластичність, звісно, вона теж є, але більше вже формується за рахунок дисципліни та мотивації. Тобто дуже важливо, коли ви звертаєтеся до логопеда, розуміти, що ага, тут будуть і домашки, тут буде така комплексна робота з фахівцем, не тільки я прийду на урок двічі на тиждень і вже поставимо гарний звук за пару місяців.
Мгм.
На жаль, ні. Тобто для діток треба старатися емоційно впливати, такий мультисен... мультисенсоровий має бути підхід для того, щоб їх зацікавити. В дорослому віці треба класно мотиваційно працювати і розуміти, що навичка може здобуватися трошечки важче, але за умови дисципліни все має бути чудово.
Мгм.
А з чого ви починаєте взагалі шлях от роботи з вашими пацієнтами? От я собі логічно думаю, напевно, спочатку є там фізіологічне обстеження, щоб зрозуміти, чи є якісь елементи, які потрібно там підкоригувати, ну, умовно, хірургічно, або там, ну, я знаю, може хтось свистить, треба там зуби полікувати, там, чи ще.
Угу.
Ну, тобто, от як це відбувається?
Угу.
До вас прийшла людина, е, от, оце обстеження перше і вибудовується як стратегія лікування.
Так, чудово. Логопедичне обстеження, воно йде суміжно із іншими фахівцями. Ви сказали про свистить. Дуже часто з ортодонтією додатково ми працюємо, якщо треба до цього фахівця зробити направлення через те, що прикус, формування зубного ряду або також додатковий огляд ротової порожнини, то ми дуже часто співпрацюємо і з неврологами, Ми дуже часто співпрацюємо і з неврологами, і з ортодонтами тощо. Якщо ми говоримо про логопедичне обстеження, також важливо як в онлайн, так і в офлайн форматі повністю оцінити стан артикуляційного апарату. Яке піднебіння, язик, його рухливість, навіть дивимось на щоки, губи, тобто повністю на наш мовленнєвий апарат, який рухається. Також ви класно сказали щодо зубів, важливо, якщо є неповне змикання, тобто міжзубне промовляння таких свистячих або шиплячих, наприклад, с, з або ш, я так просто теж не можу поставити, частіше за все це пов'язано саме з зубним рядом, і треба коригувати як положення язика, так і в ідеалі працювати ортодонтично.
Мгм. Мгм.
Тож логопедичне обстеження йде по декільком параметрам: по тонусу язика, по стану м'язів загалом, чи присутній гіпертонус, гіпотонус, бувають навіть парези, залежить все і від індивідуального звертання. І в підсумку ми можемо сказати, який корекційний план взагалі буде логопедичний, що ми будемо враховувати в нашій роботі, над чим будемо працювати.
Мгм.
Дуже часто треба працювати не тільки над артикуляцією, але й над диханням, тому що воно є теж запорукою того, як ми гарно промовимо звук, до прикладу, ш, ж, р.
Мгм.
Як ви бачите, це такі модульовані чіткі звуки, і при неправильному повітрі також буде інша артикулема.
Мгм. Мгм.
Угу.
Справді дуже цікаво, а чи взагалі можливо позбутися картавості самостійно, ось, наприклад, дивлячись просто ось онлайн уроки, наприклад, ваші?
Так, онлайн-уроки, особливо якщо паралельно з підтримкою фахівцем, це дуже дієва історія, тому що треба отримувати фідбек від логопеда, до якого прийшли.
Мгм.
До прикладу, є в мене курс «Позбався картавості самостійно».
Мгм.
Він передбачає те, що я записала вісім відеоуроків з обстеженням, з діагностикою, навіть вказала помилки розповсюджені, які є при постановці та автоматизації. Але людина, коли починає займатися самостійно, вона ще прощупує, ага, чи гарно в мене це виходить, а чи насправді я правильно роблю, багато сумнівів. І тому, якщо є додаткова підтримка у вигляді чату, це якраз мій формат, дуже класно працює в такому симбіозі з фахівцем, тому що мені надіслали на перевірку, як по відео подивилися, поставити язик, подмухати, чи є призвук, тому що дуже часто в навчанні є моменти з призвуком, до прикладу, ра, ро, ру, ре. Тобто зараз ви чуєте, як в мене вібрує і язик, і при
Угу.
Мгм.
цьому вмикається горло. Для того, щоб досягти чистого звуку ра, ро, ру, а ще й короткого ра, ро, ру, це дуже довгий шлях. Тому по відеоурокам це можна зробити.
Мгм. Мгм.
Частенько є плутанина на етапі, коли застрягають на довгому звуці, тобто навчилися ричати і кажуть «добрий день, привіт, як справи?».
Мгм. Мгм.
І важливо підкреслити хайлайтом та знаком оклику, що це не кінцевий результат.
Мгм. Мгм.
Бо люди, які до цього не вимовляли звук, вони вже настільки його хочуть вимовляти, що коли так
Утровано вже так.
Це як дітки, коли вони навчилися вимовляти
досягли ось цього, так, вони
Я теж про діток
р, вони так.
рикають сильно,
подумала, так, так,
Угу.
так, так, так.
так.
А от саме в дорослому віці ми маємо розуміти, що, скоріш за все, коли ця людина прийде В компанію, де колеги або вона керівник, і їй треба ось так розповідати, що сьогодні на порядку денному, це буде не варіант. Тому наша мета – дійти як в онлайн-форматі, так і в моєму індивідуальному підході з онлайн-уроками, щоб цей звук ідеально звучав.
Мгм.
А можемо, от, може навіть спробувати якусь вправу з вашого курсу, щоб
Так.
Так?
і наші глядачі, можливо, перевірили навіть якість, наскільки вони там цей звук можуть вимовити, та й ми теж як ведучі, бо хто зна, наша дикція інколи залишає чат.
Мгм. Так, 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 цікаво.
<laughs> Так, звісно, давайте загалом перевіримо, чи можемо ми довго промовляти звук «р».
Так, давай.
Для цього нам треба підняти язик вгору та промовити ось так. Клас! Ну всі речовини, я дивлюсь, в студії чудові. Тож ті, хто біля екранів, теж обов'язково перевірте, як у
Повторюйте.
Так, давайте разом з нами.
вас.
Давайте.
І давайте ще один разок.
Ще разок.
Давайте.
Чудово, все круто. Вгорі, якщо раптом ні, це вже перший дзвіночок, що ага, чому ні? Тобто це правильне єдине звучання в українській фонетиці, коли язик піднімається вгору. Другий варіант саме вправи. Для того, щоб укріпити спинку язика, ми маємо присмоктати язик вгору і утворити грибочок. Це виглядає ось так.
Вгору.
Це як наче... О, чудово! І тепер затримайте тільки вгорі. У вас супер, у вас наче теж, так, і тримаємо десять секунд.
Мгм. <chuckles>
Угу, круто. Коли ми робимо цю конячку, нам треба постаратися не рухати щелепами, а просто цокотіти.
Добре.
Давайте спробуємо.
Мгм. Я рухаю.
Ага.
Угу.
<laughs> Рухається.
Відчувається, що щелепа не стоїть на місці.
Так, нам треба більше фіксації в цьому ще. Окей, добре. І це ми теж практикуємо, тому що частенько супутні рухи присутні. Добре. Класна вправа для того, щоб загалом підтягнути дикцію перед, наприклад, етером, це промовляти Q X, Q X, Q X, Q
Q X, Q X,
Q, X, Q,
X, Q X,
Q X,
X, Q, X.
Q X, Q X, Q X.
А це не просто, слухайте.
Це цікаво.
Q, X, Q, X, і воно жувати починає.
А це ви нам підкинули вправу хорошу.
Так, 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 це правда.
Так, Q X. Чудово.
Тобто вона, ця вправа дає нам змогу ширше відкривати загалом рота, тому що, мабуть, ви бачили, що є люди, які не дуже то й артикулюють,
Затиски, так?
Так.
так, а наче говорять в себе, і в цьому теж є і психологічні причини, в тому числі, наприклад, комусь не подобається свій зубний ряд, і теж через це от не
Мгм.
Угу.
сильно відкривається рот.
Соромиться, да. Отут зажими оці
Так.
Мгм.
створюються. До речі, от е, з тих вправ, які там десь я там бачив і на ораторському мистецтві і так далі, або на музичному навіть розпівки, мені найскладніше дається оце, коли треба розпіватись з бурчанням губ, типу, брррр, і воно, ти починаєш, а потім
Угу. Ага.
Мгм.
повітря не вистачає, і воно просто отак.
Так.
От що воно таке?
Так.
Як з цим працювати?
Мені здається, це максимальна розслабленість має бути. Наприклад, я зараз виконаю.
Вау!
Ну так, ну це вже напрацьований артикуляційний апарат.
Ну, професіонал одразу видно.
Так, так, так. Але більша розслабленість тоді краще вийде.
Мгм.
Угу.
Цікаво, а от що найважче в цьому процесі, щоб досягти гарного звучання і чистої вимови? Це психологічні бар'єри, чи це все ж таки фізичні вади або щось там от фізично людині справді складно вдається?
На початку фізично важко, тому що треба поставити правильно язик і зафіксувати. Тобто після того, як ми зробили логопедичне обстеження, у нас є постановка звука «р», коли я навчаю правильно піднімати кінчик язика, ставити в альвеоли, дмухати.
Мгм.
Цілий процес. Потім нам треба автоматизовувати. Ми переходимо до складів, слів, речень. До прикладу, ми промовляємо рак, радія, ракета, радість. Потім вже це має бути у Роми та Раї день народження скоро. Відповідно, це важче сказати.
Мгм.
Потім ми маємо перенести із логопедичних уроків в живе спілкування. Це, а вже тут під'єднується психологічний аспект. Тому що коли ти сидиш один на один з логопедом і вимовляєш це все, ти відчуваєш плюс-мінус себе ок. Потім, коли треба вийти в магазин і сказати парацетамол по-новому, то тут вже трошечки про виклики, тому що, по-перше, рини на початку, це треба подумати, ага, парацетамол, або якісь слова як риторика, подвійні ри, це теж додаткові саме психологічні виклики, а чи впораюсь я, і якщо все життя, тридцять років я говорив по-старому, чи зараз мені пробувати, чи може я так, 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 залишу це тільки для уроків з логопедом.
Мгм. Мгм. Це ж вже звичка, так?
Тобто тут ми говоримо про перехід до зв'язного мовлення та нативного мовлення. І ось тут психологічний аспект найбільше впливає.
Мгм.
Мені як логопеду треба довести людину до кінця. Я можу гарно поставити звук, автоматизувати разом з клієнтом, але якщо в кінці я бачу, що клієнт губить мотивацію, але переймається або як він звучить, тоді треба бити в дзвони і переходити до ось цього зв'язного мовлення на уроці, багато спілкуватися, записувати себе на відео та диктофон, тому що саме так клієнти зможуть себе оцінити, як насправді вони звучать.
Мгм. Мгм.
Угу.
Мгм.
У мене було таке в підлітковому, коли я не міг вимовляти тверду е, літеру Л,
Так.
Мгм.
і у мене В, ну, типу, як в, В більше звучало.
Мгм.
І я нібито вже вдома відчував, що я можу її говорити. Але я дуже довго соромився це робити десь в спілкуванні, тому що е, вони помічали це, коли ти намагаєшся
О, так.
Мгм.
сказати це, і тобі, о, а що це ти такий? І ти одразу комплекси ці з'являються.
Мгм.
Я розумію, наскільки людям важко дійсно працювати над собою.
Так і є.
Яку пораду б ви б дали сьогодні тим, хто, можливо, десь вже просто змирився з тим. Ну, я вже от дійсно там тридцять-сорок років живу, ну, якось звик, так? Але все одно, коли він з оточенням своїм, їм теж звично, а потім потрапляє в новий колектив, хтось та підмітить цю особливість. Що порадити, як замотивуєте людей, щоб цей страх перебороти і звернутися по допомогу?
Я думаю, що найкращим мотиваційним зараз постом в прямому етері буде сказати, що моїй найстаршій клієнтці шістдесят два роки.
Вау!
Вона проживає в Одесі, її звати Тетяна.
Дивовижно. Мгм.
Привіт, Тетяна, якщо ви це дивитеся.
І вона виправила шепелявість разом зі мною. Їй і діти, і чоловік казали, що ти прекрасна і так, ми тебе чудово сприймаємо, все круто, навіщо тобі це треба?
Нічого.
Вона побачила мою сторінку в соцмережах і сказала: ні, я хочу, я живу з цим повністю весь свідомий час і бажаю це змінити. Я працюю в терапевтичному відділенні, постійно є пацієнти, я маю гарно казати різні назначення. І коли ми з нею пропрацювали буквально до трьох місяців, це було не дуже довго, вона почала в шістдесят два роки говорити інакше. Тож навичку здобути, якщо дуже замотивований, точно можливо. Тож я пораджу просто зрозуміти. Тож я пораджу вам просто для кожного зрозуміти, чи треба вам це. Якщо ви хочете, тоді немає жодних перешкод. Ми не живемо в тисячолітті тому, коли ще не було такої змоги, ви можете знайти класних фахівців, які працюють в сучасному підхіді і можуть вам дати класні інструкції, як перейти до чіткого звучання.
Ну і зрештою, люди ж змінюються і зовнішньо, коли вони відчувають себе впевненіше, абсолютно по-іншому сприймається людина, поборовши свої комплекси і отримавши омріяний результат, і це стосується в тому числі мовлення.
Дякуємо. Звісно.
Дякуємо вам за цю розмову.
Так, так, дякую.
Дякуємо, бажаємо успіхів у вашій діяльності. Друзі, ну а ми у свою чергу нагадаємо, що мали розмову з Анастасією Гетьман, це експертка з мовлення та логопед для дорослих. Говорили про ось ці наші всі шепелявлення, картавлення. І, знаєте, сьогодні ми отримали багато надії, надії на те, що в будь-якому віці можна виправити свої вади мовлення і почувати себе щасливо і впевнено.